У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із загиблим військовим Ігорем Гаращенком із Решетилівської громади. Воїн пішов до армії 2019-го та підписав контракт зі Збройними силами України. Загинув молодший сержант з 23 листопада поблизу села Новомихайлівка на Донеччині, розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Це син загиблої мої куми. Він був добрим мальчиком з великими очима. Мріяв же ж, мабуть, про сім'ю. Всі ми його любили. Рано пішов в життя, захищаючи нашу Україну.
Ігор Гаращенко проживав у селі Шевченкове.
Ігоря я знав із шкільних років. Ми ходили з ним в одну школу, разом грали в футбол. На жаль, я з Ігорем давно, років 2-3 назад спілкувався. Я пам'ятаю це. Ми якраз зустрічали Новий рік в одній компанії. От. Після того якось так склалося, що Ігор пішов в армію, я залишився тут в місті. Це завжди була світла, добра людина. І щоб Ігор когось колись обидив, такого ніколи не було. Але він був справедливий, чуйний хлопець. Він ніколи не боявся і був сміливим.
Воїна відспівали, а після цього піднесли до домовини квіти.
Я приходжу на прощання навіть до тих, кого я не особисто я не була знайома. Вони стоять за нас, вони там і в яких умовах це в той холод, це може зрозуміти тільки той, хто там був. Тільки той, хто там був. А я до всіх звертаюся: приходьте, приходьте і проводьте в останню путь. Його ніколи не побачить мати, не побачить дружина.
Поховали воїна у селі, звідки він родом. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.